Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Катастрофа у прямому ефірі. Як Байден провалив президентські дебати у США і що буде далі? О, катастрофа в прямому ефірі!
Що ж буде далі?
<laughs> Так, чекайте, а покращувати геноцид вони там обіцяли? <laughs> Казали, що забезпечать небезпеку. <laughs> Ламали ручку в прямому ефірі. Ні, тоді яка це катастрофа?
Це тепер буде новий жанр фільмів катастрофа. Не там, де вулкан вивергається чи метеорит падає. Це просто буде фільм, де показують, як два діди, претенденти на ядірку, не справляються з вічливим спілкуванням.
Ну да, бо відчувається, що американці, вони вже трохи зажрались із своїм розважальним контентом, бо, ну, коли два діда скучно розмовляють, для них це провал. А для нас, ну, це просто затягнули тост. <laughs> Все нормально.
Та американська публіка така вибаглива. Ну, дивіться, ну не сподобались вам дебати, ну не сподобались. Ну то що це вже? Зразу катастрофа. Ну, що за капрізи?
Угу.
Ти, Настя, ти не розумієш, вестернери дуже люблять гундьош. Вони думають, що слова можуть вирішити все на світі. Тому, коли десь ламається гундьош, американець лізе в лінгвістичну яму. Він не може це осягнути.
Да. Ну, да, я думаю, вони вже дуже сумують за Обамою, тому що, ну, людинка він з гнільцой, але як красиво читав шутки.
Це...
З інтонацією, з паузами.
Да.
Ну, мастер.
З розстановкою, да.
Да, Обаму запрошують на late-night шоу, і Обама такий каже: "Ой, я програв повністю всю стратегічну комунікацію по стриманню Росії". І весь зал такий: "Ха-ха-ха-ха, смішно". І це як цей Фелон сміється, чи хто там такий: "А, клас, чувак".
Да.
Ніяких сенсацій під час відповіді ані Байден, ані Трамп не оголосили. Всі їхні меседжі повторювали обіцянки або позицію їхніх партій. Уже на першому питанні Байден сказав про те, як за Трампа під час пандемії COVID-19 економіка колапсувала. А його адміністрація намагалася знову поставити її на правильний шлях. Ну а Трамп уже через кілька хвилин заявляв, що через Байдена нас уже не поважають як країну, і США схожі на державу третього світу. Я, звісно, згодна, що світові варто багато чому повчитися в Україні, але копіпастить, говорить Україна, не один із цих варіантів.
А тепер в цю студію заходить колишній президент Америки. Він заходить такий в светрі з ромбіками і такий каже: "Я зраджував жінці і обманював людей на гроші".
Да, але, ну, блін, дивно, чому Байден не звернувся до свого дружані Зеленського за допомогою, адже в нього є досвід, як перемагати в дебатах. Там, якщо всіх авторів підключити, то можна було б ці дебати транслювати на Comedy Central як просмажку Трампа.
Але з іншого боку, я перепрошую, а на які сенсації там всі розраховували? Ну, це дебати двох літніх людей. Ну, і єдина сенсація, яка там могла відбутися, це якби Байден з Трампом приїхали на гіроскутері і сперечалися годину про те, що краще, аніме чи кей-поп.
Ну да, або б додали ще якихось змагальних елементів, типу, хто більше вип'є горілки, хто більше знає анекдотів, в кого краще вродила картопля. <laughs> Щоб була якась вибірка, розумієте? А то чисто на ораторські здібності покладатись не можна.
Якщо американці так ласі до сенсацій, приїжджайте в Україну. В нас тут суперечки двох дідів, це не сенсація, а буденна буденність. Просто спитайте двох дідів одночасно, як ремонтувати Таврію. Все.
Експрес-опитування CNN одразу після дебатів показало, що їхнім беззаперечним переможцем став Дональд Трамп. 67% респондентів вирішили, що виступ республіканця був переконливішим, ніж у Байдена. Що ж, ну для мене сенсація, що на цих дебатах хтось для когось був переконливим.
Я
<laughs> Прокиньтесь там.
думаю, якщо там хтось вживав фрази по типу «вони вистояли цю битву», то це буквально малось на увазі «ого, вони реально стояли майже годину».
<laughs> Коліно як там.
<laughs> Нічого собі.
Я тільки боюся, що в Америку не хильнуло в якусь іншу сторону, зовсім протилежну, що на наступних виборах американці дозволять балотуватися 15-річним підліткам і такі, так, все, дебати тінейджерів!
Йоу.
Нами буде керувати тепер 15-річний чувак з Міннесоти.
Ну, Єгоре, ну пожди, пожди. Ну, тут таке діло, що якщо підтягнуться юні Грети Тунберг, <laughs> то є загроза, що на цих дебатах можна буде почути щось розумне і причому внятно. <laughs>
<laughs> Ну, або просто зробити по перевіреній схемі, ставимо 4 крісла в залі, які спиною слухають обіцянки кандидатів, і якщо їм дуже подобається, вони клацають кнопку і розвертаються, і веде це все Горбунов.
Я пропоную, щоб всі кандидати виступали з піснями «Від України поїде Кучма». Так, голосувати за нього нельзя. Але ж ну ви хочете шоу, ви хочете
Угу.
Треба, щоб був нацвідбір на дебати.
сенсацію, будь ласка.
Та-да-да.
Чинний президент і справді мав украй непереконливий вигляд. Він плутано формулював думки, кілька разів допускав прикрі обмовки, наприклад, ми покінчили з медстрахуванням, <laughs> говорив то надто швидко, то надто тихо, а ще постійно прочищав горло. А коли говорив Трамп, Байден часто дивився в камеру з відсутнім поглядом і кам'яним виразом обличчя, майже не реагуючи на слова опонента.
Ну, по-перше, <laughs> відсутній погляд у Байдена під час промови Трампа. Що тут дивного? <laughs> Ну, просто, ну, в людини колапсував мозок. Ну, це нормальна реакція. З іншого боку, я вважаю, що ось так, як Байден, вела б дебати будь-яка людина, яка приїхала на них з роботи. <laughs> А враховуючи, що він приїхав з роботи на роботу, і якщо ще врахувати, що навіть у вихідні президент, ну, живе на роботі в роботі, ну, можливо, варто було б трохи знизити очікування.
Ну да, але дивись, Трампа вони теж намагались вимотати, навіть в тюрму його просадили на трошки, але, як бачимо, це йому пішло тільки на користь. Бо якби мене теж посадили в тюрму і сказали, ось диви, якщо ти зараз погано виступиш, то скоріш за все вернешся сюди. Я б теж тоді старався, ніби даю сольник на Медісон Сквер Гарден.
Да, ми з вами опинилися в ситуації, де доля світу залежить від того, чи не забуде персональний лікар виписати діду правильні таблетки, інакше він буде непереконливий. Отака ситуація.
Угу.
Пу-пу-пу. Однак, згідно з експрес-опитуваннями CNN, понад 80% зареєстрованих виборців не змінили думку про те, за якого кандидата голосуватимуть у листопаді 2024 року. Та для спостерігачів в Україні президентські дебати нагадали, перспектива повернення Дональда Трампа на посаду президента США цілком реальна, і знаючи особливості світогляду республіканця та його ставлення до російсько-української війни, готуватися до цієї перспективи потрібно вже зараз! Зараз! Хо-хо, яка несподіванка! Українцям знов пропонують готуватися вже зараз! Цікаво, як саме. Давайте, українці, підготуйтеся до президентства Трампа. Для цього вам потрібно всього-навсього знищити Росію до його вступу на посаду президента. У вас є 4 місяці. Поїхали!
Треба вже зараз випускати консерви з назвою «Якщо Трамп президент», і її зметуть в перший же день. Оце і буде підготовка.
Ну а що, ми самі винуваті. Оце ми рішили, що можна дружити тільки з адекватними людьми, а треба було всі варіанти враховувати. Наприклад, щоб Зеленський прилітав на візити в США, посміхався там всім в Білому домі, а потім їхав до Трампа в казіно <laughs> грати з ним в покер на майбутнє України.
Згоден.
Але це досить небезпечно, погодьтеся, тому що ось ти їздиш, такий презентабельний молодий президент, а потім всі газети шумлять, бо бачили тебе з Трампом в стриптиз-барі. <laughs> І ти, ну, щоб відповідати двіжусі, намагався вкрасти в стриптизерки <laughs> якийсь долар. Ну,
Ну.
невдобно.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Щось українцю багато до чого треба готуватись. Ми не встигли до ядерки підготуватись, а тут у нас ще до Трампа готуватись, бо все життя українця – це підготовка до найгіршого. <laughs> Постійно є ще до чого підготуватись українцю.
Угу. Так, сподіваємося, Джо Байден ще зможе взяти реванш у дебатах, але наступного разу давайте проводити їх в санаторії, пожалуйста.
Як же добре, що американці не змінили свій вибір після цих дебатів. І виходить, що Америка прожила один день життя СТБ. Всі подивились на позор і живуть далі.
Мемів наробили, лягаємо спати.
Гомін Out.